Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. Давно не записувала таких відео, не було теми <laughs> такої якби для відео. От сьогодні вирішила записати, показати, як виглядають коні на середину літа, як вони проводять свій час, які нюанси є. От. І взагалі, які висновки щодо такого утримання, такого методу. Так ось, коні на випасі. Я їх на обід не забираю, вони стоять собі в кущах, ховаються. Звісно, гедзі їх закусують трохи, але не настільки. Ну, це принаймні краще, ніж ганяти їх туди-сюди додому і тільки на ніч виводити пастися. От, або щоб вони стояли цілий день вдома. Звичайно, вони трошки схудли на літо, тому що жарко, тому що пастися не хочуть. Ось Грета, кобила наша, основна кобила. І робоча, і основна мамка. Обробляю їх регулярно від мухи, від гедзя, але все одно вони до них вчіпляються. Такс. І які висновки по випасу можу сказати. От те, що вони цілодобово, це дуже великий плюс, але такі нюанси, що треба за ними більше дивитися. От. І найбільший мінус – це чужі коні на випасі. Тому що чужі коні – це не свої, свої стабунені, вони сім'я, вони вже якби один одного знають, ієрархія побудована, лошата поводяться чемно. От стоїть Аарон біля акваторії. От в таких травах вони пасуться. Бачите, тут трави всякої повно. От. А чужі коні – це виявилось не так просто, тому що, по-перше, чужих коней ганяють, тому що це якби чужаки, це не сім'я. От. Вони не знають території, біжать, якщо вилазять з пастуха, йдуть куди попало. Ну, як куди попало, йдуть, добре, що тут нема ніякого такого городів близько, але ж буває всяке. Основні кобили почуваються чудово, лошата гарні. От Аарон, здається, схуд, да, так, наче ззаду такого розколу нема. А насправді він витягнувся, він став вище, довше. Зараз збоку його покажу. Він такий прям довгий весь.
Прийшла Акваторія, жаліється. Акваторія взагалі в чудовій формі, як для кобили такої гановерки. Там тірамісу, Таміка, Тіба, Сільва там стоїть ще. Тут не всі, звичайно, коні, вони розділені на два табуни такі, на дві групи, скажімо так. Тому що там є одне риже гумно, рижий мерін, який не дає нікому спокою. От, погризані всі, і мої, і не мої. Він такий трошки дивний, хоче табунить кобил, поводиться трошки як жеребець, але наскільки жеребцює він так. Ну, вже не дуже, вже набагато спокійніше, тому що дорослі кобили дають йому відсіч, а от молодняк трошки покоцаний. Ну, зато Аарон цілий. <laughs> Жартую. Це все нормально, виясняють стосунки, це все нормально. Так само молодняк виясняє стосунки, от вони можуть битися між собою, навіть кобилки молоді. Виясняють, хто з них головний. Зараз йде до нас тірамісу. Вона майже на 3 тижні молодша за Аарона. Тобто йому 4 місяці і 10 днів, а їй ще нема 4 місяці. 1 серпня їй буде 4 місяці. Вилиняла, дуже гарні в неї плямки такі. Зараз підійду. Тут такі трави, що вище, ніж я. Сільвочка підросла. От бачите, на шиї така. Такі у неї прям стали плями, такі чіткі. От якщо вони були всі отакі розмиті, як тут ще не долиняла вона, то вже стали, бачите, такі чіткіші, буде дуже гарно. Мордочка у неї теж гарнюща. І ті. Вона так трошки до Тіби мені схожа, до Тіберії. Поки що ми їх залишаємо собі, остаються вони на зиму, тому що сіно ми заготовили їм на всіх. От, і вирішили, що можемо собі дозволити залишити їх собі. Ой. Це Таміка.
Вона народилась 6 квітня 24 року. От. У них із Сільвою рівно півроку різниці. Зараз в березі дуже добре, дуже класно. Підніметься туман, як сонце заходить. От і вони собі тут кайфують. Що ти до мене приліп, Аарон? Носики ви такі гарні. Лошата всі ручні, всі такі контактні. Знаєте, <clears throat> у мене є топ-3 питання, <laughs> які задають люди, коли приходять там, наприклад, погладити. Ну, там знайомі. Це перше питання, чого вони не смердять. Друге, а що вони бувають такі ручні? І третє, а це що, всі ваші? <laughs> Такі цікаві питання. Ждемо поповнення ще від Тіберії через 2 місяці. От, які ще підсумки? Ну, попрацювали ми так досить тяжко з заготовкою сіна. Заготовляли ми приблизно сіна 200 тюків на голову. Тюки у нас невеликі, від 13 до 17 кг. Це якраз такі тючочки, щоб на руки було легше. Не їж мене. От, далі у нас ще солома по плану. Так само. <laughs> От приставучий. Ну і там уже у нас ще буде зелена маса на осінь, як зазвичай. От. Такий нюанс, що більшість роботи я не показую, тому що немає часу, немає зайвих рук, щоб це все знімати, ходити. А от знімаю, коли у мене є якась там хвилинка, там, або з собою камера, що я можу згадати, що можна щось зняти. Так як, наприклад, зараз я прийшла, їх обробляю, виділила для цього більше часу. Так, пупсик. Ти пупсик. Це наш Аарончик. Всьо. Він наполовину Ганновер, це спортивний коник. Ще рижий прийшов. Все, пока. Зараз я підійду до решти коней.
Подивимось на Хортицю, на її лоша. Ми його також поки що залишимо собі на дорощування, скажімо так. І мені дуже цікаво, який він буде, тому що цей рік це була остання ставка від Тору. Тобто Тору вже не може мати лошат, він уже мерін. Мерін. <laughs> Це його, так би мовити, останнє потомство. Лошата чудові від нього. Ну, це залежить, звісно, від кобил. Він найцікавіший, я багато разів говорила і скажу це ще раз, це такий жеребець, який дає лошат суто по кобилах. От, це перевірено вже роками. Акваторія і Грета. Ні, там не Грета. Грета отам. От здалеку можна переплутати, де Грета, а де той рижий Чарлік, чи як його там. Оце Грета. Вже якби літо перейшло через половину, вже буде набагато їм легше. У нас вечори прохолодніші, вночі вже до плюс 10 опускається температура. От. І вже коні виходять пастися набагато раніше. І тепер будемо спостерігати, як вони будуть набирати вагу, заростати на зиму, які вони будуть. Головне тепер вчасно обробити від гельмінтів. От. І далі готуватися до зими. Так само будуть вони максимально пастися. От, звичайно, з роботи я їх не знімаю. Зараз у нас, якщо верхова робота, то це тільки або рано, або ввечері, ну більше ввечері. Рано то тільки я <laughs> можу десь виїхати, а більшість тільки на вечір. Тому що вдень, ну, самі розумієте, мухи, гедзі не дають їм спокою. Вони і так спокійні, максимально спокійні. Я дуже здивована, що вони настільки спокійні. От. Але все ж таки, якщо їх обробляти навіть така штука, як екстразоль, пшикається він тільки до того моменту, поки вони почнуть пітніти. Далі це вже якби не працює. Таміка? Таміка, ти в кадрі. Таміка. Ой, да? Я тут. Всі спостерігали, як вона народжувалась. Тепер будемо спостерігати, як вона буде рости, набиратися досвіду, вчитися і, зрештою, буде робоча кобила. Ми її не продаємо. Вона у нас одна така голубоока від Тору. Так? З блакитними очима.
Ну і ще у нас унікальний коник — це Тедео. Він булано-рябий, дуже рідкісна масть, як для такого коника. Та й взагалі це треба підібрати батьків, щоб отримати таке потомство. От, як то праця не пройшла даремно. Я би стояла тут, не знаю <laughs> скільки часу. Це моє найулюбленіше місце біля них. Я обожнюю бути серед коней. Можливо, вони відчувають, та я впевнена, що вони це все відчувають. Вони всі такі контактні, добрі, ласкаві. В принципі, найбільше вони відчувають, з чим ти приходиш отут і з чим ти приходиш отут до них. Мені найбільше подобається, їм не важливо, що ти одягнений, що у тебе там, які у тебе там проблеми. Їм важливо, з чим ти прийшов до них. Набагато, можна так сказати, набагато людяніші, ніж люди. <laughs> Ну, отак от якось. До нас іде Хортиця з Тедом, з Тедео. Він грається. Всі тут, там ще двоє. За кущем не видно. Так, так, тебе теж чуємо. Мій транспорт стоїть. <laughs> Ова. Як я й казала, перейдемо до Хортиці, подивимось на Тедео. Йому вже скоро буде 2 місяці. Ну ладно, півтора поки що. Місяць і тиждень. Нема ще тижня. Ой, нема ще 3 тижні, місяць і 2 тижні йому. Такий цікавий дуже коник. Булано рябої масті. Хортиця годує дуже добре. То також трошки вона скинула ваги, але це нормально. Чого ти прийшов? Оце внучок акваторії. Вони ходять разом, тут в них доволі таки великий простір, як на п'ятьох. Зараз так само помазати їм очі. От, і попшикаю від мух ще їх на ніч. Так само мошка менше сідає, тому що в березі є мошки. Така молоденька тут уже травичка. Привіт!
Почав так смішно линяти. <laughs> Чухається. Кусають його теж. Такий ще лахматий. Ну то що, друзі, слідкуйте, дякую дуже велике за підтримку всім. Мені дуже приємно, що підтримуєте канал, підтримуєте проєкт Рябі коні Мощаниці. Так що не опускаємо руки, проєкт продовжується, працюємо далі. І по мірі можливості будемо вже знімати нові відео, показувати, як ростуть наші рябі коники, як буде далі розвиватися проєкт. Так що слідкуйте. Всім па-па!